Де, підходить.
Уважно, не спішіть, не спішіть. Проходь, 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 вперед.
Богдана, Богдана, Богдана.
Добре, молодець.
Давай далі, далі, далі.
Добре, добре. Саша, твій.
Кирил!
Кирил, витягуй, Кирил, витягуй.
Саша, блін!
Кирил, не дай вдарити!
Є.
Молодці.
Добре, добре, все, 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 тихо, грає.
Кирил, я тобі що казав?
Чуть ран... Трошки раніше зустрічаємо.
Саша, чого ти не пішов?
Добре, добре, добре.
Ви грачку взяли кожен.
Ну то що я буду?
Кожен за грачком своїм.
Уважно, уважно.
Кирил, маленького цього.
Даня, вище, вийди, вийди.
Молодець, молодець.
Не дав взять, не дав вдарить! Все, хай йде.
Кирил!
А що там, чо куто... А чо кутовий? А чо кутовий?
Тихо.
Артем, рот відкрий, що ти береш.
Кирил, Кирил, дивись на м'яча. Кирило, держи все, двадцять другого, двадцять другого.
О!
Плотно, плотно, плотно!
Вибий, вибий!
Добре!
Влад, Влад пішов! Влад, сам, сам!
Дай!
Остав, остав м'яча! Добре.
Кирило! Твій, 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 твій. Не даєш йому не зіграти вообще.
О, бач.
Там явно шістнадцятий.
Ну. Да-да, ага.
Кажуть, що це ще шіста, що це ще не все, там ще є такі.
Там такі рості всі.
Данік, що ти там
Ну.
Десь сало добре їли.
робиш, Данік?
Мабуть, дрожжі.
Данік, дальню закрий.
Кирил! Відкрийся! Під удар головою!
Пробивай, пробивай. Гарно. Шики.
Та давай швидше, блін!
Гарно, гарно. Чого?
Богдан! Що ви там робите з Сашею?
Все, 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 куди біжите?
Саша, ви що таке?
Тут немає їхніх ігроків. Уже зараз криєте.
Влад, Влад, стій, стій!
Кирил, це твоє.
Кирил, тридцять перший твій.
Влад, стій!
Зразу!
Грай!
На, на, навес, навес!
Все, молодець, граємо спокійно пасом!
Арсену пас! Богдан!
Так, все, спокійно! Кирил, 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 плотненько з ним.
Назад!
Не даєш йому дихати.
О.
Плотно, плотно, повернися до нього, Слава.
Правильно, правильно, Влад.
Молодець.
Арсен, тікай! Арсен!
Кирил, Даня, Даня, граємо, граємо!
Кирил, добре, молодець.
Дальше.
Давай, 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 давай. Молодці, добре. Кирил. Кирюха, плотненько, плотненько з ним.
Піджимай, Арте, це, Кирил!
Плотненько.
Ай.
Богдан, пас! Точний пас!
Кирил!
Хто там? Влад, Влад!
Да...
Пресуй.
Кирюха, ближче з ним, ближче.
Саша, давай!
Давай, давай, Дань, Дань, Дань.
Кирюха, ти!
Даня!
Данік, блін!
Кирил, Кирил!
Молодець, давай!
Данік, я тобі зараз голову сорву, блін!
Кирюха, зразу плотно з ним граєш, зразу, не даєш йому дихати.
Спокійно, Саша!
Саша, бий, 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 бий!
Саша, довго! Сам, сам!
Саша, давай, давай, Саш, винеси, винеси.
Все, Саша, сам, спокійно. Кирил, давай.
Артем!
Вийшов, вийшов. Так, по флангах
Влад, до воріт!
Наперед.
розбіглися зразу.
Добре, добре.
Доганяй.
Спокійно, не спіши.
Швидше, швидше м'яч бери!
Кирюха, Кирюха, з ним, зразу, зразу.
Влад, Влад.
Не даєш йому дихати.
Владу кидай в голову!
Влад.
Кидай, Влад, біжи!
Пішов.
Чого він там?
М?
Кирил!
Ну така.
Рома, вдягни капюшон.
Інтенсивна гра, файно.
Правда?
Да-да, файно, файно.
Від дощовика.
Кирил, дивися цей. Даня, Даня, сімдесят сьомого придержуй.
Влад, виход, виход!
Ой-ой.
Бляха муха. Та що ти? Ну то ж лівою бий.
Добре. Ну то добре все.
Дальше.
Кирил буде передача на цього малого. Даня, Даня, Даня.
Вперед! Бий!
Ой.
Хорош, хорош, Кирил!
Молодець!
Давай, давай!
Кирюха,
Швидше, Саша,
Молодец, Артем!
плотніше з ним, плотніше, ти бачиш, скорость має велику.
швидше!
Кирил! Як так, Кирил?
Є!
Кирюша, на секунду! Кирюха!
Молодець!
Быстріше!
Саша!
Кирил, не пускати, Кирил!
Кирил бистру скорость має.
Встречай, встречай, Артем! Богдан!
Винос! Добре.
Головою грай, Богдан!
Кирюха, зразу! Зразу, все, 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 твій є!
Мазепа! Де пас давай? Мазепа! Так! Мазепа! Корпус, корпус! Катя, ну поховались від дощу! Що ти його провоцируєш? Він йде прямо, хай йде! Бровку! Поховали!
Ром, вдягни капюшон від дощовика.
Я сказав, поховали! А, ну всі.
Наташа, натягни йому цей капюшон від дощовика.
Вже нема вже.
Дякую.
Ні, не питання в тому, який
Бий, бий!
Я п'ять років
Ще раз! Боже, я тут це є. Е, треба біля Іри не ходи. Бо це є, бо буде дуже чути мене. Саша, двічі.
Кирил!
Все, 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 м'яч вийшов.
Все, за нього, все, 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 чисто, спокійно!
Бровка!
Спокійно! Добре?
Швидше, швидше!
Даня, не кидайся!
Добре, Богдан, добре!
Арсен, проси! Арсен до кінця!
Двоє, двоє, двоє грає зараз.
Добре, добре!
Давай, давай, добре!
Пас віддай! Влад до м'яча!
Кирил, не дай йому дихати! Не дай дихати йому!
Не кидайся, не кидайся, стій!
Не дай дихати, зразу корпус! Молодець, все!
В другу сторону, хорош!
Все, молодець!
Влад, помагай, не стій!
Ти йому не даєш дихати! Твоя задача! Артем, Артем, виходиш!
Тікай!
Ну!
Ай! Арсен!
Не розчитували, що так далеко за цей, ну.
Да, да, що так далеко це є.
Добре, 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 Саша, грай, так вон з ним грай. Я тепер в середині стій.
Саша!
В середині стій. Кирил перший. І сразу.
Молодець!
Влад до м'яча!
Зразу назад вернувся. Добре, наш Добре, добре, все.
Вернись. Богдану!
Зараз.
Добре, добре, Саша!
Є! <laughs> Супер!
Саша забив, так?
Вдяг... Хай вдягне шап!
Зброя.
Бляха.
Защитники. Лупіть дальні удари. Дальні удари — це ваша зброя. Лупіть здалеку.
Рома, занеси Владислав, скажи татові, хай вдягне твою шапку. Владислав, хай вдягне твою шапку, дай йому.
Артем!
Бігом.
Спокійно, спокійно, Артем!
Куди ти?
Спокійно, не спіши. По флангах, по флангах, ти вибивай сразу. Є справа в тебе, Саша.
Артем! Артем, блін, ну вон Саша відкритий. Не кидайся, Богдан! Стій перед ним! До кінця, Андрій!
Ще, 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 Саша, вперед!
Високий йди!
Ту-ту-ту.
До м'яча!
Добре!
До м'яча!
Добре!
Саша, ще твій, твій, твій!
Боріться!
До кінця грає!
Кирил, не дай грати!
Молодець!
Кирил, не дай йому грати!
Артем!
Є Богдан, є Саша справа!
Давай, давай, давай!
Ну! Андрій!
Кирил! Кирил, де ти маєш бути?
Кирил, тридцять першого зразу, зразу! Кирило, дивись тридцять першого!
Саша всередині допомагає. Перший Богдан! І сюди нам!
Бий!
Ворота!
Хорош, Богдан!
Добре!
Блін!
Оце гра ще ваша! Дальній удар ще далі ви.
Іди сюди! Бігом! Бігом! Влад, Влад! Ні, ну блін! Влад, що це було? П'ять метрів до дальній, що ти ближнім ділиш?
Саша, твій, твій, Саша!
Кирил, ти, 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 не даєш йому грати!
Кирил!
Молодець!
Кирил, блін! Говори, Андрій!
Рома, іди скажи татові, хай вдіне
Твій, твій, твій!
Дальше перший!
Владислава.
Дай!
Молодець!
Хорош, хорош! Дані, хто тобі туди м'яч дасть?
Даня, туди м'ячика ніхто не дасть.
В тата куртка, бігом вдівся. Бігом.
Перчик достанеться. Юра, йди до воріт! Перчик!
Саша, твій! Чуть-чуть, Саша.
Андрій! Блін, підеш півці пішком.
А там хіба не кутовий?
Кирил, зразу його, зразу, не даєш йому дихати. Плотненько з ним грає. Ближче до нього стань.
Кирил ближче! Зразу при прийомі!
Бий!
Ззаді вибиває, а впереді вибиває.
Дань. Куда, бляха, Даня?
Я зараз... Кирил со своїм! Богдан остав його! Кирил! Саша страхує! Кирил! До нього!
Ближче з ним грає! Ближче, Кирил!
Давай, Андрій!
Вот так, вот так!
Андрій!
Дивись, він втікає!
Ну, перчик!
Давай, давай, Перчик!
Тікає біля нього!
Голову підніми! Голову підніми! Давай, давай! Нельзя він тебе листя зрушив. Перчика листя зрушили, блін, йолі палі. Правда? Рома! Рома! Ховався!
Що ти? Ну що?
Центр хай йде!
Знімаю, мовчу.
Санік, в центр йди, блін!
Я вже навчилася.
Санік!
Він його хоче, щоб він набігав.
Куди набігав? На уїзді тільки набігав, куди?
Ну!
Бий!
Та, блін.
Добре!
Саша, швидше, Саша!
Саша, довго! Куди ти? Саша, доганяй!
Мімо.
Висоцький, блін! Що ти на мене дивишся? Доганяй його! Сюди, Богдан, помагай! Андрій!
Дивись, оцей буде набігати! Дивись, червоний ззаду, Кирил, Кирил, ззаду буде набігати!
Давай, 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 Перчик!
Вперед, біжи, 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 біжи!
Перчик до м'яча!
Біжи, бий!
Давай, Андрій!
Ой, Андрій!
Висоцький, на мене не треба дивитися, треба страхувати!
Так, ще десять хвилин.
Ну так дофіга.
Що?
Що? Я Таня казала, роздягайся.
Якщо виграють.
А, я теж так зразу.
Кирила страхує, там же треба фоли. Відкриваємося! Та що ж ти в баскетбол стрибаєш?
Кирил, зразу з ним!
Саша, вертайся!
Добре, добре, добре. Плотніше, плотніше, Кирил, з ним, дивись направо його передачу.
Центр забери.
Куда назад?
Та куди?
Куда назад пасує?
Артем, ти готовий?
Саша!
Зараз буде плакати. Що за дитина, блін?
Саша, добре, давай! Швидше! Вийшов!
Кожен, кожен, перчик!
Ой-ой-ой! О, блін!
Влад, готовий. Андрій! Андрій! Швидше, Андрій! І задню вставай. Куди ти падаєш? Кирил! Швидко дальше вибивай. Перчик!
Саша, твій, Саша!
Давай, давай! Іди, іди! Іди, іди дальше! Іди!
Іди, іди, іди!
Подивись, яка дівчинка, блін! Вставай!
Блін.
Пас, пас! Добре!
Бий!
Бий!
Ворота! Блін!
Назад! Саша, бий! Добре, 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 молодці!
Рома?
Давай, виходь справа. Перчик, давай!
Спитай в тренера, коли ти.
Вибору немає.
Іди, щоб він тебе бачив, тренер, іди.
Що ти йому так віддав? Він від тебе два метри. Кінця, Перчик! Пас, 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 пас! До кінця!
Хорошо! Кирил, дивись на нього і зразу з ним.
Ліво, Влад!
Бий!
Ай-яй.
Блін.
Добре, молодець, удар!
О, фініша!
Добре, ще!
Є! Блін! Є! Молодці.
Та лівоногий, так?
Хто?
Ілюша, бігом!
Ні. Ні? Але попав здорово лівою ногою.
А, Богдан забив чи хто?
Це вісімнадцять.
Ні, Богдан. до- Богдан.
Арсен, да?
Який вісімнадцятий номер?
Давай всі играть!
Ні, а бив хто поворот?
двадцять три.
Ні, бив поворот хтось вісімнадцятий номер.
Другий клас.
Ні, а той, хто бив з лівої ноги.
Це Богдан бив.
Богдан злівий, так, Богдан.
Да, да.
Він лівоногий, так?
Ні.
Ні, але попав здорово з лівої ноги. Це шість хвилин.
Діма.
Шість, да.
Де Діма? Зараз вийде з лівого захисника, раз Богдан не вдарить.
І біжи туди. Біжи туди. Шапку дай сюди. Тут ти нічого не будеш бачити. І Даніка поміняє зліва. З ударом, Саша! Ага.
Ай, не догнав.
Дані! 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 Міняйся! Сюди йди! Сразу прикривай, Діма!
Твій, Саша, твій!
Хорош, Саша, давай!
Бий!
То чого ж оставили?
Добре, добре, Богдан!
А, а я ще вийду чи ні?
Ну ти ж був, Юра. Нам... Кирил! Артем, спокійно, Артем, спокійно!
Не спіши.
Влад, до воріт! До воріт! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Богдан, розриви великий середина!
Молодець!
Висоцький не достанеш, не біжи. Кирил, до свого! Зразу, Саша, Хоро... Саша, куди, туди бить до Влада.
Ще, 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 Саша, добігай!
Артем!
Що ти? Саша, біжи, біжи, Саша!
Влад, ти де? О, тепер біжи!
Давай!
Є. Пустіть ще півка, може, трохи.
А?
Виграють, то може півка трохи.
Де, де студент? Студент, іди сюди!
Он спі... Підніміть, ну, бо, мабуть, ви згубили чиєсь.
Може, може. У мене тут може бути. Херушки, викусили? Хто там, Арсен? Ні, я
Даємо грати.
Ще, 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 давай!
Ще чотири хвилини.
Ми будемо грати з, з ними.
Чого з Нетішином?
Бо ми програємо.
Ви ж не будете з ним грати. Зі мною будете грати.
Да, я знаю.
Арсен! Арсен!
Я вас закричу. Ви нетішинські батьки, бо ви так кричите, такі. Я кажу, бо, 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 бо сплять там.
А вони каже, як ви там на відео є, це просто.
Ні, мене батьки мовчать. Мене дві мами там приїхали. Одна мама у нас
Далеко їхати.
там.
Рома!
Один і сорок мені.
Стоїть же ж біля вас.
То ми їдемо.
Рома, ти де?
Вон білий бус, що ми їдемо.
Роздівай Рому.
Швидше!
Студент, не дай! Студент! Давай, давай, Віталій!
Саша, Саша, Саша!
До кінця, Влад! Богдану в бровку вліву!
Саша, бий!
А?
Бий! Треба сховати Давай!
Бий!
Хорош, хорош, Кирил!
Давай назад, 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 Кирил твій!
Твій! Твій!
Кирил, дивися тридцять перший.
Саша, Саша! Саша, Висоцький, иди сюда!
Ударив і дивишся на нього.
Дима, справа! Виходиш зліва в захист. Рома, туди, до, Рома, туди йди! Хорош, хорош, Саша. Рома, сюди йди, Рома!
Подають.
В яку сторону?
Їхню рука.
Рома! Туди йди, Ром!
Вперед!
На дальню станьте!
Прийом новий, так ти відео відбігай.
Туди!
А то зараз прожектор попаде.
Є. Ще дві хвилини. Владислав, вже втомився?
Ти що, хату цей взяв?
Через то, через то й виграє.
Одної шапки нема.
Ні, в машині є. Зараз підемо в машину.
Крий!
Влад! Ну що ж ти фолиш, Влад? Кирил, Кирил, де твій ігрок? Рома, Рома, підходь туди, там Кирил грає.
Дальше, дальше.
Віддай м'яча їм. Кирил!
Рома, держи там його, держи. Ай. Забирай, забирай. Не.
Хорош, Богдан, хорош, підстрахував.
Добре, добре. Остав, остав, ні, ні.
Давай, давай, Діма, до кінця! Діма, до кінця!
До кінця.
Все!
Добре, добре.
Влад, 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 Влад!
Влад, Влад, забирай, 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 забирай.
Не фоли.
Все, супер, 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 вот. Владу, Владу, Владу наперед, Владу, давай.
Сам, Влад!
Добре, Влад, давай стартуй!
Молодці!